Владислав Гераскевич, Україна! Сьома проміжна позиція, лідер збірної України. Він показав неймовірний четвертий результат у третій спробі. Завдяки цьому піднявся вище. Зараз будемо стежити. Потрібен ідеальний спуск від Влада 4.97. Непогано, не ідеально на старті, але дуже і дуже непогано. Далі потрібен максимально чистий, максимально ідеальне проходження цього треку. Непогано підгальмовує трохи Владислав Гераскевич. У нього було 17 сотих секунди переваги над Ченом Венао. Зараз програє. Окей. Влад з тих спортсменів, які вміють здобувати швидкість внизу цього треку. Він не помиляється тут, на відміну від Чен Венао. То уже 1 сота секунди переваги. Дивимося далі за швидкісними показниками. Третя найкраща швидкість 113,4. Треба більше. Влад, потрібно ще знаходити швидкість на цьому треку. Він вміє це робити. Був тут четвертим. Подивіться на ідеальний вихід і 123. Швидкість для Влада зараз. Він виграватиме внизу треку багато у Чен Венао. Він буде вигравати. І що ми побачимо на фініші від Владислава Гераскевича? Зберігає за собою сьоме місце. 53,61. Повільніше, ніж це було у попередньому спуску, але Владислав Гераскевич встановлює особистий рекорд на чемпіонатах світу. Щонайменше сьоме місце. І це фантастика. Немає в Україні жодного треку для скелетону, але у нас є спортсмен рівня топ-7 найкращих на чемпіонаті світу серед чоловіків.
Слава Україні!
Героям слава, Владе! Зараз дивимося ще раз за повтором спуску Владислава Гераскевича. Ось тут вихід, другий.
Героям слава!
Ну тут ще обмін люб'язностями з фанатами продовжується.
Що б там не було, любіть маму, їжте кашку, любіть Україну! Слава Україні!
Ви чули все самі від Влада Гераскевича. Зараз він перебуває насправді в одному кроці від того, аби поборотися за топ-6, за вихід до квіткової церемонії, до подіуму. Владу Гераскевичу було, ну, насправді далекувато. Але ось до боротьби за топ-4 0,2 секунди. Там ще дві до подіуму. Остін Флоріан, лідер збірної Сполучених Штатів Америки, спортсмен, який має неймовірний розгін. 4,79 демонструє зараз, і це справді круто. Це на 0,2 краще, ніж Гераскевич на старті. 1/10 він вигравав у Гераскевича зверху. І Флоріан показував третій найкращий час у попередньому спуску. Зараз йому потрібно зробити щось схоже. Тут він, звісно, виграватиме у Гераскевича багато.
Тут нема питань. Але будемо дивитися по тому, що буде внизу треку. Остін Флоріан, звісно, дуже добре знає цей трек у Лейк Плейсіді. Але хвилювання буде впливати і на нього. Восьма швидкість для Флоріана зараз. Останні 20 секунд спуску на чемпіонаті світу для Остіна Флоріана. Боротьба за топ-6 – це помилка! Це помилка за помилкою. 22 соті секунди переваги. Чи вистачить треку зараз Флоріану для того, аби втримати перевагу над Гераскевичем? Ключовий момент! Розв'язка! Флоріан в червоній зоні, Владислав Гераскевич у топ-6! <laughs> Вау! Влад Гераскевич! У квітковій церемонії чемпіонату світу зі скелетону. Веном буде їсти Остіна Флоріана ввечері, не сумнівайтесь в цьому, але Америка програє, Україна виграє. От непогано звучить. Владислав Гераскевич у топ-6 найкращих. Просто фантастика. Ви бачили цей каскад помилок, даруйте. Дуже емоційний спуск від Флоріана, дуже емоційний спуск від Влада Гераскевича. І зараз у нас продовжується боротьба. Може бути ще кращий результат. Крістофер Гроттер. Він був повільним на старті. У нього було не найкраща попередня спроба. Тільки 11-й результат для триразового чемпіона світу, чинного чемпіона світу. Все ще орієнтир – це результат Влада Гераскевича 4.97. Ідентично до того, що показав Влад. Абсолютно однаковий старт. Гроттер, Влад, дуже схожі результати у них. Гроттер помиляється ще раз. 8 сотих секунди переваги. Вау! Якщо Влад на верхній частині треку відіграє соті секунди, <laughs> що буде внизу? Але Гроттер славиться, звісно, тим, що він вміє знаходити швидкість внизу, якщо вона буде у нього. Крістофер Гроттер зараз з 9-ю швидкістю тільки йде. Дивимося за виходом. Ну, ідеальний вихід, як і у Влада. Тим не менш, 11 сотих секунди відставання і швидкість на кілометр повільніша. Тут ловить бамп Крістофер Гроттер. І схоже, що на фініші він може програвати також Владові Гераскевичу. Так і є! Владу топ-5! А є це таке у вашому біатлоні? Топ-5 на чемпіонаті світу. Влад Гераскевич фінішує п'ятим. Щонайменше Крістофер Гроттер поза квітковою церемонією. В таке не вірилось абсолютно ніяк. Остін Флоріан буде щонайменше шостим. Крістофер Гроттер сьомий.
Німець, який розпочав цей сезон непереможно. Він виграв кожен старт з чотирьох. Потім припустився невеликого пошкодження на тренуванні, пропустив змагання у Сігулді і далі вже сам себе не нагадував. А Крістофер Грьоттер третій найкращий у загальному заліку. Очевидно, величезний запас, який був у нього на початку цього сезону, дався в знаки. Але по сезону, після тієї травми і після повернення, вітає зараз Крістофер Гроттер Влада Гераскевича. Після тої повернення третє місце у Альтенбергу, тоді була, до речі, травма, перепрошую. Потім третій у Вінтербергу, другий у Сент-Моріці і тільки дев'ятий у Легамері. Зараз потенційно навіть сьомий. Хух. Дуже емоційний старт. Їн Чен, переможець минулого етапу Кубка світу. У Лейк Плейсіді перевага його над Владом Гераскевичем 0,2 секунди. Їн Чен непогано завжди розганяється і також може виділятися стабільністю, на відміну від там більшості китайських пілотів. Але нерви також будуть даватися в знаки для Їн Чена. У цьому можна не сумніватися. Сезон для представника Китаю був не найкращим. На 0,2 він вигравав у Влада на верхній частині треку перед стартом. Спортсмен, який минулого року виграв 3 етапи Кубка світу, зараз тільки 12 сотих секунди виграє. У Владислава Гераскевича четверта швидкість і невеличка помилка. Тут зараз для нього зелений секундомір залишається, але ось ця помилка може коштувати Їн Чену лідерства зараз. Друга позиція, уже червоний секундомір. Що ж відбувається? Їн Чен програє! <laughs> Влад Гераскевич четвертий на чемпіонаті світу. Боже, боже. Вау! Їн Чен програє Владові Гераскевичу також. Їн Чен фінішує другим, обходить Остіна Флоріана, і представник Китаю буде у топ-5. Але українець уже четвертий. Влад Гераскевич обходить ще одного спортсмена. Який ж результат зараз від Владислава? Просто знімаю капелюха перед усією командою збірної України. Ярослав Лавренюк, варто відзначити, друзі, 17-річний юніор, наймолодший учасник цих змагань, 21-шу позицію посідає. Влад зараз четвертий. І... А чим би... <laughs> А що може статися ще? А що може статися ще? Це означає, три спортсмени залишаються. Попереду британець Маркус Вайет, попереду німець Аксель Юнг і без кількох хвилин чемпіон світу Мет Вестон.
До них далеченько. 0,4 секунди Маркус Ваєт вигравав у Гераскевича. Ваєт хороший пілот. І насправді помилятися Ваєту, ну, помилки на 0,4 секунди – це буде дуже і дуже дивно, якщо таке станеться. У попередньому спуску Гераскевич 0,2 відіграв у Ваєта. Зараз, як ми бачимо, на верхній частині треку Ваєт продовжує збільшувати свою перевагу над українцем. Непогано тут виходить з цього віража. Пів секунди переваги для Маркуса Ваєта. 14-та швидкість, тим не менш тут, але перевага дуже велика. А перевага, яку важко буде розгубити, якщо не буде помилок. А помилка невеличка є, 38 сотих секунди, це все ще буде дуже достатньо для того, аби обійти Влада Гераскевича і втриматися. Прикро! Так, 11 сотих секунди. Тільки 11 сотих секунди, але Маркус Ваєт виграє у Влада Гераскевича. І він фінішує з медаллю чемпіонату світу. Влад зараз на проміжній другій позиції. Тільки 11 сотих секунди розділили Маркуса та Влада Гераскевича. І як в нижній частині треку сповільнився Маркус. Не було видимих помилок у нього, тим не менш, він не зміг збільшувати і навіть втримати свою перевагу над українцем. Маркус Ваєт на чемпіонаті світу ніколи раніше не здобував нагород. У нього було так одразу 12 подіумів на рівні Кубка світу. Здобував медалі у змішаній команді, у загальному заліку Кубка світу цього сезону. Так показав свій найкращий результат, друге місце. Зараз перша медаль чемпіонату світу, щонайменше бронза. Далі усе залежить від Акселя Юнга. Аксель Юнг ще один топовий пілот, ще один спортсмен. 3 соті вигравав у Ваєта. 3 соті, відповідно, у Гераскевича ще більше. Відповідно, у Гераскевича вигравав 43 соті секунди перед стартом цієї спроби. 41, даруйте. Аксель Юнг. Єдина і остання надія Німеччини на нагороду. 4,93 для нього на старті. Непогано, ну, не те, щоб непогано, він завжди десь так стартує. Але величезна перевага в 40 з лишнім сотих секунди над Гераскевичем, є помилка. І все буде залежати від швидкості. 9 сотих Аксель Юнг програє зараз показнику Ваєта. Нерви також даються в знаки. Непогано проходить тут, 12 сотих секунди. І ключовим буде наступний вихід. 18-та тільки швидкість для Акселя Юнга. Все плюс-мінус близько, але чи достатньо? Отже, невеличка помилка є, 11-та швидкість, 11 сотих секунди відставання від показника Ваєта. Потрібно зовсім трішки зараз. 11 сотих програвав і Гераскевич, але ні!
<laughs> Дуже прикро. Аксель Юнг програє Маркусу Ваєту 3 соті секунди. Влад Гераскевич ще ближче, але, на жаль, від подіуму його відділили 8 сотих секунди. Аксель Юнг здобуває бронзу для збірної Німеччини. Владислав Гераскевич стає сьогодні четвертим. Це найкращий результат в історії України, в історії українського скелетону. Це неймовірне досягнення. Неймовірне. Але так близько була медаль. 8 сотих секунди відділили українця. Друзі, зовсім скоро на сайті «Суспільне спорт» обов'язково очікуйте на розгорнутий коментар Влада Гераскевича у недільній студії зимовий сезон. Обов'язково також з ним поспілкуємося наживо, але цей результат точно увійде в історію. Та й як Гераскевич по черзі обійшов Остіна Флоріана, як він обійшов Їнчена, Крістофера Грьоттера. Неймовірно. Зараз ми з вами стежимо за результатом і за виступом чемпіона світу, дворазового чемпіона світу, дворазового переможця загального заліку Кубка світу. Можна не сумніватися в тому, що Маркус Ваєт, який встановив рекорд треку у попередній спробі, зараз стане чемпіоном світу. Йому залишилося просто не випасти з саней, наприклад, упродовж цього спуску. Найкращий скелетоніст останніх двох сезонів. Цього року один тільки старт для Мета Вестона залишився без подіуму на рівні Кубка світу. Всі інші або перемоги, або друге, або третє місце. Абсолютний гегемон цього сезону і, відповідно, на треку у Лейк Плейсіді здобуває абсолютно справедливе і з найкращим результатом. І в останній спробі перемогу також. Ну, уже просто залишилося останні кілька віражів, ось останній. І Мет Вестон виграє. В останній спробі він програв, до слова, Владу Гераскевичу, а Влад показав другий найкращий час у спробі номер 4. І дуже прикро, що 8 сотих секунди відділило українця від медалі чемпіонату світу. Ну і давайте послухаємо просто радість британців.
Мет Вестон, чемпіон світу, ви бачили ці емоції. В останній спробі він ще покращив результат Маркуса Ваєта, ще покращив результат Акселя Юнга і став чемпіоном світу з перевагою майже у 2 секунди. Влад Гераскевич, до слова, другий найкращий час показав у спробі номер 4. А загалом найкращим у цім спробі став Лінкін Вей, який фінішував на 9-й позиції. 9, точніше 8 сотих секунди Владу Гераскевичу відділило від того, аби увійти абсолютно в історію українського спорту, аби стати бронзовим призером чемпіонату світу. Але трек у Лейк Плейсіді залишається фантастичним для Влада. Мет Вестон, чемпіон світу, вдруге в історії. Вітаємо його з цим результатом. Справді дуже-дуже круте досягнення, домінування упродовж усіх чотирьох спусків від Мета Вестона. Як приємно бачити прапор України. Четверта позиція для Владислава Гераскевича. Повторення найкращого результату у кар'єрі. Знову дещиці не вистачило до медалі. Але які емоції він нам подарував, друзі. Просто фантастика.